Є речі, які змінити вже не можна. Це називається фатум, коли подія вже закладена в енергії, і вона має статись. Але є ритуал, який я використовую в таких випадках. Він називається Сальвора. Я викладаю карти, бачу суть події. І якщо вона небезпечна, якщо вона тягне за собою негативні наслідки, я можу робити корекцію. Я перекриваю ці негативні аркани позитивними. Це реальна робота з лінією події. Ми пом'якшуємо гострий кут, ми робимо його м'якішим, безпечнішим. Далі свічки. Через вогонь ми активуємо ці зміни. І найголовніше, я завжди рекомендую оберіг, бо фатум не можна скасувати, але його можна зустріти вже із захистом. Це і є Сальвора. Не скасування долі, а м'яке її переписування. Звертайтеся до мене, я завжди допоможу. Ваша Tetyana Kurilova.